Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні відео буде для любителів помідорів, томатів, так званих. От. Як зібрати насіння? Все доволі просто. Берете помідори, вирощуєте ті, які не F1. F1 – це гібрид першого покоління. З них може вирости казна що, тому їх не беремо. Всі інші томати ми збираємо. От, наприклад, оцей найсмачніший у нас. Це зебра зелена томат. Він має дозріти, тобто полежати на підвіконні чи на рослині повисіти. Потім ви його зрізаєте. Бачите, ось хвостик. Отут плід, плодоніжка кріпився. Ми його не поздовж розрізаємо, а поперек. І коли ми поперек розрізаємо, є насінневі камери. З цих насінневих камер їх є три. Ось в чорному помідорі дві, зазвичай три. Берете просто ложечку і вигрібаєте звідси насінинки. Ось так берете, вигрібаєте в чарочку чи якусь маленьку ємність. Після цього доливаєте воду, перемішуєте, щоб вони були однорідною масою. І через декілька днів тут буде піна, воно, білок оцей, м'якоть перебродить в томата і кісточка відділиться. Після цього проціжуєте на сито, виставляєте на папірець просохнути, і після того, як просохнуть, можна їх зберігати. Зберігаються довго і гарно. У мене якби тільки зебра зелена, правильно <laughs> названий сорт. А, ну і рожеве волове серце. Все інше, якби, це перша партія сортів, тому що перші сорти, перші помідори врожай не бажано збирати на насіння, а вже на піку плодоношення вони будуть гарні чарівні. Це, до речі, результати обробки: борна кислота, калійна селітра, кальцієва селітра і препарати фунгіциди біо. Це препарат «Жива земля» і фітоспорин, там інша фірма, не пам'ятаю, як називається. В основному «Жива земля» з фітоспорином, це який потрібно самому розводити, тому що «Жива земля» з ліпосаном, прилипачем розводиться готовий розчин, а фітоспорин потрібно розводити і там настоювати, може щось піти не так, то я його більше використовую на цей після дощу чи перед дощами. От зебра зелена всім рекомендую. Дуже смачний томат. Ось у нього де плодоніжка, оце кінчик плоду. Виглядає ось так. Вони навіть коли зеленковаті, то вже смачні. Коли перестигли, він такий, якби на фоні зелених смужок з'являється зелений колір. Ну і все інше. Оці дуже смачні. Не пам'ятаю, який сорт, але жовтий томат.
І таку красу можна вирощувати. Ну, волове серце є волове серце. Всі про нього знають, популярний томат. У нього, бачите, камер багато, але дуже багато м'якоті. Все, перебродило декілька днів. Процідили, промили, взяли на серветку, там, наприклад, на ось таку виклали, висушили, зібрали сухе насіння в пакетики і зберігатись може багато-багато років, тому що томати зберігаються добре. Дуже потужне джерело пектину, тобто чистить томатний сік, наприклад, від як антитоксин працює, і дуже багато калію. І як помідорам рослинам потрібен калій, так само і людям потрібен калій для нормальної циркуляції рідин в організмі і нормального функціонування серцево-судинної системи, і також клітинного обміну. Тому томати потрібно їсти. І дітям можна давати, не боятись, просто в невеликих кількостях від того, що там є пектин. Та й так, сподіваюсь, відео буде корисним для тих, хто хоче спробувати виростити. Якщо цікаво, можу зняти помідору, яка виросла з насіння. Тобто, де в минулому році була ділянка, там в мене зараз бобові, просто було там попадали помідори, я їх перекопав. От, і виросла одна рослина, я її не чіпав, не полов. Показати, що з нею. Її фітофтороз, до речі, дійсно не взяв, але і плодів там якби не встигла вона вирости просто. Якщо цікаво, зніму вам коротке відео, покажу оту самосійку помідору. Це дійсно реально можуть виростати. Будьте здорові, вирощуйте своє, вирощуйте в задоволення, годуйте рідних, дітей, близьких. І отаку веселку можете помідорну зробити для себе. Виглядає ця краса ось так. Це зебра зелена, бачите, яка. Найсмачніший помідор. Перше місце, друге місце це жовта, оця велика. Ну і третє місце це волове серце рожеве. А черіки то діти люблять. Є ось такі рожеві, теж досить смачні, оригінальний смак. Ну, чорно-рожеві. І жовті звичайні. З них, до речі, найбільше насіння. Черіків більше, ніж з крупноплідних помідор виходить. Здоров'я українській нації і будьмо сильними.